Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Ой, дитятко, ти ж казав, скільки плани свої спланував. Хлопчику мій, хлопчику мій, який же ж ти в мене дорогий був. Ну, де моя дорога дитиночка була? Ти дорогі мої. Ой, лялечка моя. Сина мій, сина мій, сина. Я тебе, я тебе любила і люблю.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ще молимо за упокоєння душі полеглого воїна Ігоря, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Сьогодні Жашківщина проводжає ще одного воїна, героя, який, може, й хотів бути героєм, але він був простою людиною. Зовсім молода людина. Ігор Миколайович Витюк, народжений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
В місті Жашкові закінчив нашу міську школу номер один, здобув цивільну спеціальність, професію оператора комп'ютерного набору і просто працював. Просто працював і був наділений всіма чеснотами українця. Щирий, добрий, дружелюбний, комунікабельний, робочий. Так як більшість України, і з чого складається Україна? Саме з таких простих робочих людей. Прагнув він до влади якоїсь, прагнув він бути олігархом, багатієм. Та ні. Він був вдоволений життям, він був вдоволений своєю родиною, яку він створив, піклувався про неї і вважав, що родина то найважливіше, що має бути в житті. І професія в нього була така – будівельник. Будував сьогодення, будував майбутнє. І я впевнений, що на багатьох об'єктах він був, і ви знаєте, будував. Та найпрекрасніше, що може бути сьогодні і повсякчас у нашому житті. шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року змінив цивільну професію на військового. Ну, геть непрофесійний був. Після нетривалого навчання приступив до виконання обов'язків і виконував обов'язки гранатометника третього механізованого відділення, другого механізованого взводу, третьої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім. На Донеччині воював, там і зник безвісти. Недовго воював. І постійно родина, особливо батьки, були в невідомості. Кожної хвилинки, години, щодня, щоночі думали, десь з'явиться. А може в полоні, може десь без пам'яті лежить, контужений в лікарні. Шукали, надіялись і вірили. Ну так не сталося, на превеликий жаль. І ось нещодавно прийшла звістка про те, що сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Ігор Миколайович Витюк загинув, захищаючи Україну, захищаючи землю, захищаючи майбутнє і нас з вами. Зовсім недовго провоював, але наскільки знакова була його присутність на бойових позиціях.
Що сьогодні? Дійсно, життя продовжується. Якщо ми хоч на хвильку забудемо про наших воїнів, які сьогодні змінили цивільний одяг на військовий, які стали воїнами, то майбутнього в нас не буде. Сьогодні маємо дякувати йому і всім тим хлопцям, які на передовій, а особливо подякувати батькам. Миколу Михайлович, вам, Галині Миколаївні за те, що подарували світові Жашківщині таку людину, як Ігор. А що сьогодні в День батька, коли діти його повинні були вітати його з батьківством, дякувати йому за те, що він подарував їм життя. Він мав би подякувати своєму батькові за це життя. І в цій родині назавжди залишиться цей день, наповнений гіркотою, сльозами і нестримним жалем. Шановні батьки, від усієї громади, від себе особисто я вам хочу висловити щирі співчуття. Наскільки можна розділити ваше горе? Слів не вистачає, але хочеться кричати, хочеться говорити. Наскільки нетривалим було його життя, але все рівно це життя було дуже важливе. Чи заживе ця рана в батьків? Та ні. Від народження дітей є невиліковна хвороба в наших батьків, біль душі. Дітей за батьків, а в батьків за дітей. І коли вони втрачають один одного, цей біль подвоюється, а той потроюється, і він невиліковний. Я все-таки вірю, що Всевишній дасть вам сили пережити це горе. Живіть заради дітей, які у вас ще є, заради внуків. І я в те вірю, що перемога буде. Ми дочекаємося, але дочекаємось, коли будемо пам'ятати подвиг наших хлопців, і, зокрема Ігоря, єднатися і допомагати наблизити цю перемогу. Славімо сьогодні всіх тих хлопців і дівчат, які на передовій. Славімо Збройні Сили України і всі сили оборони. Єднаймося. Слава Україні! Відчуваємо себе українцями, щирими, щирими і відданими.
Шановна громада, дорога родина, родичі, друзі, дозвольте вам від імені всіх військовослужбовців, від побратимів, посестер висловити слова співчуття, розділити з вами цю тяжку ношу, взяти на себе вагар смутку. Надзвичайно важко підбирати слова і прощатися з хлопцями молодими, трошки старшими, які, не будучи військовослужбовцями, але в скрутний для країни час стали до зброї. Стали і гідно захищали свою батьківщину. Тож нам з вами завжди пам'ятати і шанувати полеглих, і підтримувати тих, хто іще в строю. Вічна слава, вічна шана. Слава Україні!
Батьки попросили мене декілька слів сказати і помолитися. У цей такий скрутний і такий час, який зараз переживаємо кожен із нас особисто, і, і наша країна, і особливо сьогодні батьки нашого Ігорька, якого багато з вас знали особисто, я знав особисто. Це була прекрасна людина, прекрасна людина. Сьогодні самих кращих синів України, синів наших мам, тат забирає війна, забирає ворог. І знаєте, в ці, ці минути дуже важко підібрати слова, які можна сказати. Це горе, це біда, це, це біль. Але сьогодні мені хочеться із Слова Божого сказати, привести приклад такий. Коли я зайшов до, до сім'ї, до, до, додому Ігорька, коли його мали привезти, то мама сказала такі слова. Наш Ігорьок помер так, як Ісус Христос у тридцять три роки. Знаєте, це зовсім молода людина, жити та бути. Але сьогодні я хочу сказати, що Ісус Христос, Спаситель світу, Він теж помер такого віку, і Він не просто помер, Він був вбитий дияволом. І знаєте, сьогодні я хочу сказати, що Ігорьок, він теж він не загинув, він віддав своє життя. І сам Ісус Христос, Він казав такі слова. Немає більшої любові, якщо покладе за друзів своїх то життя. І він показав приклад Ісус. І сьогодні для мене Ігорьок і багато таких, як Ігорьок, солдат, які сьогодні на полі бою кладуть своє життя, вони віддають його для того, щоб ми могли жити тут, бути вільними. Знаєте, Бог прийшов для того, Ісус Христос, для того, щоб дати людям волю. Але ворог сьогодні хоче нас поработити.
Знаєте, наша країна, вона стала на правильний шлях. І я так радів, і ми всі раділи, що до нашої країни прийшла воля. І ми стали жити щасливо. Але коли ми починаємо жити щасливо, навертатися до Бога, кликати до Бога, то ворог, знаєте, ворог – це диявол, який прийшов красти, вбити і погубити. І люди, які одержимі дияволом, вони теж це роблять. І сьогодні цей ворог, який з півночі суне, він прийшов красти, вбивати, губити. І нам, як ніколи, треба з'єднатися, сплотитися, об'єднатися для того, щоб залишитися жити в волі. Ісус Христос, Він каже, я прийшов, щоб дати волю. Дух Божий каже, Він, де Божий Дух, там воля. І сьогодні Україна, вона вільнолюбива держава. І давайте будемо берегти цю волю, шанувати один одного, разом дати відсіч ворогу і кожен на своєму місці, де хто може і як може.
Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Помер за нас, Господи.
Від імені Президента України, Верховного Главнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син, ваш чоловік.
По тисині, плине кача по тисині.